Журналісти на війні. Дискусії з такою назвою організували в Івано-Франківську репортери, котрі були на фронті. Не беручи до рук зброю, вони повинні об'єктивно висвітлювати події. Однак не завжди можуть розповісти всю правду. Кажуть, на фронті постійно стикаються з незрозумілими речами. Як от держава подає неправдиву інформацію, кількість жертв применшується. А щоб заїхати в Донецький аеропорт, військові проходять блокпости сепаратистів, проти яких воюють.
Я собі уявляю, якби на Майдані міліція перевіряла протестуючих, скільки в них є коктейлів. Якщо двоє, то два коктейлі, то можна проходити, якщо три, це вже затримання. Ну, тобто це якийсь нонсенс, і ми з тим стикаємось. А коли ми починаємо говорити, дуже часто ми стаємо провокаторами, працюємо на Кремль, і такі різні речі чуємо свій закид, і ми такі трохи заручники ситуації, бо ми стаємо на межі, і ми мусимо робити або компроміс з совістю, або говорити правду, хоча вона дуже часто є неприємна.
А ще журналісти постають перед вибором, чи висвітлювати те, що у бійців на посту закінчились боєприпаси, адже ця інформація буде відкритою і для бойовиків. Проте є й інша сторона медалі: якщо мовчати про складну ситуацію в гарячій точці, чи прийде врешті підмога. Бо трапляється, що в офіційних зведеннях військового керівництва все здебільшого добре. Таких питань чимало, серед суперечливих також надмірна героїзація війни. Цього, переконана журналістка Настя Станко, потрібно уникати, бо не завжди геройство має місце.
Це намагання героїзувати якісь речі там, де іноді нема геройства, воно є неправильним. І я деколи зустрічала такі випадки, коли люди, хотячи бути героями, втікали з одних позицій, наприклад, їхали в аеропорт Донецький. Тобто, ну, але нас дуже багато бійців, солдатів просять не романтизувати війну, не героїзувати.
Та попри усі складнощі, висвітлювати військові події вкрай необхідно, переконані журналісти. Хоча робочих рук у цій справі таки бракує.